Володимир Лисенко, позивний «Файзер», з дитинства обожнював військову справу, цікавився технікою. Працював на будівництві, любив грати у стратегії, працював водієм-експедитором у Запоріжжі, у вільний час любив рибалити. Після Революції Гідності Володимир приєднався до правого сектору у Запоріжжі, брав участь в АТО. Під час повномасштабної війни був командиром бойової машини у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Обороняв Донеччину, вивів побратимів з ворожого оточення під Верхньоторецьким, за що був нагороджений орденом за мужність третього ступеня, який так і не встиг отримати. Помер восьмого жовтня дві тисячі двадцять другого року під час короткої відпустки після важких боїв на Харківщині. Через перевтому і стрес у захисника не витримало серце.